Тривога, і ми зараз будемо давати людям концерт в паркінгу.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди по волі, волі хитаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани падуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди герої в серцях залишаються, люди по долі світяти падають, люди по долі про себе нагадують. Матінка земля тримається на тих, хто дихає земля, за вітер і за
Ви неймовірні, просто неймовірні. Дякую за те, що ви живете це життя, як говорить наша діва Галочка. Дякую за те, що ви сьогодні тут. Аби всі були живі, здорові. Ми продовжуємо крізь сльози. Мені здається, це найчуттєвіший мій концерт за все моє життя. Дякую, що ви сьогодні тут. Це неймовірно.
Тільки би залишитись такими, як є, увесь білий світ розділити на двох, підписати в телефоні кохання моє. Тільки би не втратити нам цей зв'язок, тільки би залишитись такими, як є.
Пішов до хати босими ногами, затопчу траву і втомившись на колінах маму. Додому, сподіваюся, що не даремо своїми руками. Весна поверне весна, не знаю, що побачу знову. Небеса, небеса, часа, коли я повернусь додому. Всі!
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші.
Маєм віру, та ми
маєм силу,
маєм силу!